Отже, пам'ятник загиблим на Сході морським піхотинцям незабаром може з'явитися у нашому місті. Його планують відкрити у День військово-морських сил України, а це вже в липні.
Проект розробили самі військовослужбовці, волонтери ж допомогли з доставкою необхідних будівельних матеріалів. Висота майбутньої споруди п'ять з половиною метрів, ширина понад чотири. Вона являє собою передню частину військового корабля. З одного боку на плиті шеврон морської піхоти, з іншого – три журавля, які злітають у небо.
Ребята погибли для того, чтобы мы спокойно жили, для того, чтобы э, был мир э, в наших краях. Мы решили отдать должное для того, чтобы э, память о этих ребят э, была вечной.
Пам'ятну стелу розмістили біля воріт військової частини. Найближчим часом планують викарбувати прізвища загиблих морпіхів та зробити надписи. Також залишиться виконати додаткові монтажні та оздоблювальні роботи.
Многие морские пехотинцы погибли э, в составе подразделений территориальных батальонов, добровольческих батальонов. Сейчас этот вопрос оговаривается и обсуждается, какие фамилии и как это будет все окончательно выглядеть, поскольку не хотелось бы кого-то забыть, обидеть.
Нині роботи із облаштування прилеглої території йдуть повним ходом. Морські піхотинці самі в цьому справляються, головне – встигнути до тридцять першого липня. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.